Колишній президент США Дональд Трамп закликає до капітуляції України, до найбільш невигідної угоди з Росією. Спікер Палати представників США Майк Джонсон натомість закликає звільнити посла України у Сполучених Штатах Америки, а тим часом президент України Володимир Зеленський вже зустрівся із Джо Байденом і Камалою Гарріс. Отже, чому Дональд Трамп закликає до найбільш невигідної угоди з Росією і що саме пішло не так під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки? Отже, колишній президент США Дональд Трамп після початку візиту президента до Сполучених Штатів зробив ряд дуже різких і негативних заяв на адресу президента України Володимира Зеленського та загалом на адресу України. Отже, виступаючи на передвиборчому мітингу у Північній Кароліні, він заявив, що потрібно йти на навіть на найбільш невигідну угоду з Росією, аби припинити війну в Україні. Отже, в першу чергу він зазначив, що навіть найгірша угода з Росією була б кращою, ніж те, що зараз відбувається в Україні. І про це він заявив своїм виборцям. І тут слід розуміти, що мова йде про капітуляцію України. І саме цього вимагала Росія і досі вимагає, і, зокрема, вимагала на початку повномасштабного вторгнення. І такою є, в принципі, ціль Росії в Україні і ціль навіть їхніх мирних пропозицій. Про це говорить колишній президент США Дональд, Дональд Трамп. Крім цього, він зробив ряд брехливих, неправдивих заяв про Україну. Зокрема, сказав, що більшість міст України, тобто всі міста України, окрім Києва, повністю знищені, що, звісно, не є правдою. І цікаво, хто йому саме дає таку інформацію, хто йому дає дані, на які він посилається, і хто йому радить це говорити, бо ця інформація точно не відповідає дійсності, як і ряд інших заяв. І це все він сказав на одному, під час одного виступу у Північній Кароліні. Крім цього, він наїхав на адміністрацію Байдена за те, що вона нам допомагає відбиватись від російського вторгнення. Трамп наїхав на Байдена за те, що він погоджує виділення мільярдів доларів безпекової допомоги для України. І, зокрема, він заявив, що ці гроші дають людині, яка відмовляється укладати угоду. Тут він має на увазі президента Зеленського. Але, знову ж таки, це не є правдою, адже президент Зеленський пропонує мирне завершення війни в Україні. Це формула миру президента Зеленського, але Росія натомість відмовляється йти на такі умови, відмовляється завершувати війну на справедливих умовах, а натомість висуває свої ультиматуми, зокрема для капітуляції України. Цього якраз бажає російський диктатор Володимир Путін, і, на жаль, саме про це говорить і колишній президент США Дональд Трамп. І цікаві заяви також лунали від конгресменів. Отже, спікер Палати представників США Майк Джонсон раптово під час візиту президента Зеленського закликав звільнити посла США, в, зокрема посла України у США пані Оксану Маркарову. Він, зокрема, висунув таку вимогу у зв'язку з, з тим, що вона організувала візит президента Зеленського до Пенсильванії. Про що конкретно тут і мова йде і що найбільше розізлило колишнього президента США, зокрема щодо візиту Зеленського до Пенсильванії. Як відомо, на початку свого візиту до Сполучених Штатів президент Зеленський відвідав Пенсильванію, зокрема відвідав завод з виробництва снарядів, з виробництва боєприпасів. Але є один невеликий нюанс. Президент Зеленський відвідав цей завод разом із Шапіро, Джошем Шапіро, губернатором штату Пенсильванія. Це ключовий демократ, ключовий соратник Камали Гарріс, і, зокрема, відвідав цей завод з американськими конгресменами-демократами. Республіканці не були присутні на цьому заході, і саме це роздратувало Дональда Трампа і його соратників. Вони в цьому вбачали, зокрема, подумали, що таким чином Зеленський підтримав демократів, допоміг демократам отримати більше голосів серед виборців у Пенсильванії, адже разом з демократами виступив, так, відвідав цей завод з виробництва снарядів, здійснив спільну фотосесію, але, звісно ж, це не є правдою, адже саме цей завод у Пенсильванії виготовляє снаряди для потреб Сил оборони України. Тому й туди навідався президент Зеленський, але дуже роздратував цей візит Байдена і його соратників, і після цього почалася справжня істерія. І такі заяви, яких раніше вже, яких раніше не було. Принаймні, довгий час такого ми не чули від представників республіканської партії. Крім цього, ми почули, що деякі республіканці в Конгресі закликали провести розслідування щодо того, на якому, на якій саме, на якому самому літаці летів так президент Зеленський до Сполучених Штатів і чи були виділені федеральні кошти на фінансування візиту президента Зеленського. Ну тут же, в принципі, почалася так звана так зване мисливство так, на відьом, і почалась така велика істерія від республіканців через цей візит на цей завод з виробництва боєприпасів у Пенсильванії. Але врешті-решт таки вдалося виправити ситуацію, і останні новини, які ми бачимо, Все ж таки зустріч Трампа із Зеленським відбудеться. Вона відбудеться сьогодні о дев'ятій сорок п'ять за північноамериканським, східноамериканським часом. Відбудеться вона в Нью-Йорку у Трамп Тауер. І врешті, врешті-решт республіканці таки охолонули. І також президент Зеленський дуже фахово відреагував на це. Він не почав від, робити різкі заяви у відповідь на цей, на цю істерію республіканську. І е, також, врешті-решт, вдалося домовитись і буде проведена зустріч між Зеленським і Трампом. Але ці заяви точно викликають велике занепокоєння, зокрема про те, якою є стратегія Трампа відносно України. І найбільше викликає занепокоєння ця саме ця заява про, про те, що найбільш погана угода для України – це краще, ніж те, що зараз є, ніж, ніж те, що зараз Україна має. І, в принципі, будемо далі аналізувати, дивитися, як Трамп, що Трамп буде говорити про Україну, але будемо сподіватися, що це лише передвиборча риторика, а не реальна стратегія Трампа для завершення війни в Україні. Але, звісно, будемо далі спостерігати за усіма заявами колишнього президента США. Тим часом президент США Джо Байден провів зустріч із Володимиром Зеленським і за результатами перемовин оголосили великий пакет допомоги для України. Отже, очільник Сполучених Штатів виділяє вісім мільярдів доларів безпекової допомоги, і в цей пакет увійде те обладнання, те озброєння, яке вже раніше надавалося, але розберемо такі найбільш цікаві речі цього пакету. В першу чергу це боєприпаси великої дальності джі ес о дабл ю, зокрема, це високоточні плануючі бомби вагою п'ятсот кілограм з дальністю дії до ста тридцяти кілометрів. Це, звісно, недалекобійні ракети, які вимагала Україна від Сполучених Штатів вже багато місяців, але такий новий, новий вид озброєння, який раніше не надавався. Крім цього, Байден пообіцяв надати Україні ще одну систему П П О «Петріот», ракети до них та провести тренування вісімнадцяти українських пілотів на еф шістнадцять. Але тут потрібно розуміти, що в принципі це такий останній великий пакет допомоги для України від адміністрації Байдена, такий прощальний пакет допомоги, бо вже через декілька місяців буде нова влада у Сполучених Штатах після виборів у листопаді. Зокрема, і для того, аби Україна могла отримувати наступні пакети безпекової допомоги, вже наступного року потрібно буде знову цей, пройти через цей пекельний процес затвердження фінансування у Конгресі. А як саме це буде відбуватись, це вже залежить від результатів виборів президента і, зокрема, в першу чергу, від результатів виборів до Конгресу. За, доля України фактично залежить від того, кого оберуть американці до, до Конгресу, скільки мандатів отримують республіканці і демократи. Звісно, якщо більше мандатів будуть демократів, то Не, не, не буде нам про що непокоїтись. Якщо буде республіканська більшість, можуть повторитись ті всі самі історії, які були вже цього року із Майком Джонсоном та компанією. Але будемо далі аналізувати і дивитися, якою буде ситуація з цими виборами і які будуть результати цих, результати цих виборчих перегонів. І, звісно, президент Байден наостанок дуже гарну заяву зробив, зокрема, запевнив, що Росія не переможе у війні і що США дадуть Україні все необхідне для перемоги над Росією у, у, у цій агресивній війні. Але тут потрібно розуміти, що досі бояться Сполучені Штати надати нам дозвіл на далекобійні удари, і зараз ми якраз розберемо те, чому вони цього бояться, бо є нова інформація. The New York Times пише про те, що є певні побоювання в адміністрації Байдена, чому вони не хочуть давати цей дозвіл на нанесення далекобійних ударів. Американська розвідка вважає, що Росія начебто може відповісти летальною атакою по американських військах. Отже, The New York Times пише про те, що неспроста Байден так зволікає із наданням дозволу на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. Американська розвідка начебто е, боїться того, що Росія може відповісти атакою по військах США в Європі чи на Близькому Сході. Ось, ось така, в принципі, феноменальна думка, феноменальна, феноменальне передбачення, прогнозування від американської розвідки, але вони, звісно, не посилаються на дані і не наводять аргументів про те, чому вони так вважають. Але, знову ж таки, США досі зволікають із наданням дозволу на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. Крім цього, якщо і буде надано зелене світло на це, лише Велика Британія готова поки дозволити бити по Росії далекобійними ракетами Storm Shadow. І Девід Лемі, до речі, заявив про те, що до зими таки мають дати цей дозвіл на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. Крім цього, президент України Володимир Зеленський наприкінці свого візиту зустрівся із віце-президенткою США Камалою Гарріс. Отже, Камала Гарріс в першу чергу наїхала на Дональда Трампа і заявила, що його пропозиції про щодо мирного врегулювання війни в Україні дуже збігаються із мирними пропозиціями російського диктатора Владимира Путіна. Вона заявила, що такі ідеї – це фактично ідеї про капітуляцію України. І знову ж таки вона запевнила, що буде підтримувати нашу державу, і провела таку відкриту розширену зустріч між делегацією України та американською делегацією, зокрема на цю тему. Спілкувалися вони із радниками, і деякі члени, до речі, адміністрації Байдена також були присутні на зустрічі із президентом Зеленським. Але далі будемо спостерігати за перебігом і результатами зустрічі із Дональдом Трампом, звісно, звісно, якщо вона знову не зірветься, і вже будемо аналізувати те, якими є результати перемовин між президентом Зеленським і колишнім президентом США Дональдом Трампом.
На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!